Пан Роман питає, чи є обґрунтованим виводити коаксіальну трубу газового котла вище за інші вентканали над накривкою, а не в рівень з ними. Ще є варіант виводити через стіну горизонтально. Наскільки це раціонально? Є різні системи, друзі, котлів, і якщо у вас коаксіальний, да, котел, конденсаторний котел, коаксіальна система, то в такому випадку найкращий варіант був би виводити через стінку. Є у нас ДБН по вентиляції, там є обмеження. Відкрийте, почитайте обмеження, куди ми можемо виводити. Там вони доволі розумні, тому якщо ви будете думати про людей, ви норми виконаєте, немає ніякої проблеми. Там, наприклад, написано, що не можна виводити біля вікон. Ну, це розумно. <laughs> От. Тому чому це раціонально? Тому що вам не треба тягнути димохід. Димохід на сьогоднішній день коштує десь півтори, ну, якщо не дуже гарний, там тисяча, 1500 доларів. Це з урахуванням вийти вище криші, зробити накривки, обліцювання, ля-ля-ля. Звісно, простіше і дешевше вивести цю трубу через стінку. Мало того, сучасні котли, як правило, вони мають примусовий піддув, тобто вони нагнітають повітря вентилятором і, звісно, викидають гази теж за рахунок тиску. Тому там воно вилітає просто під напором, і коли ви виводите це горизонтально через стінку, да, воно просто собі вилітає і все на цьому, як такового диму там немає. А от якщо ми виводимо з вами вище даху по класичній схемі, я би все ж таки, друзі, радив вам використовувати підхід рекомендації ДБНу, що ми повинні виводити вище даху, але якщо у вас тут є вентканали, я всі димарі виводжу вище. Вище. І я поясню вам чому. Знову ж, при згоранні газу утворюються різні сполуки, і так як ви можете, ну, там є присутня і пара, то якщо ми будемо виводити гази під накривку, по-перше, вони виходять під напором, і там відбувається наступне, якщо буде опрокидування тяги. Ну, я трошки неправильно намалюю, але щоб ви зрозуміли. Тобто, коли ми викидаємо під напором оці от гази, вони отак ідуть. Бачите? І якщо у вас в сусідньому каналі утвориться ситуація зворотньої тяги, то все це піде в будинок.
Такого не можна робити. Друге, коли виходить спалений газ, це доволі агресивне середовище. Тобто там знову ж із-за вологи може утворюватися з конденсатом також кислоти, сполуки всякі, і металевий каркас, котрий тут присутній, котрий робиться накривки, він може ржавіти, гнити, і оця ця накривка може при сильному вітрі потім кудись там донизу політити. Ну, впасти донизу, коротше кажучи. Тому все ж таки в усіх наших проєктах всі димові канали, незважаючи каміни, пічі, газові, нема значення, ми виводимо вище накривки, тому що це однозначно краще по декількох причинах. Дякую за ваші лайки, друзі, за ваші рекомендації цього каналу, цього відео. Ми йдемо далі.